Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Волинь прийняла евакуйованих людей з Сумщини. Висновки працівників департаменту житлово-комунального господарства і проєктантів щодо пошкоджених будівель внаслідок нічної атаки РФ на Луцьк 6 червня. Скільки фермерських господарств працюють на Волині і на які програми підтримки можуть розраховувати? Запрацювали чергові дитсадки у Луцьку. Скільки дітей їх відвідуватиме? На Волинь прибули 20 евакуйованих людей з Сумщини. Це жінки з Хмелівського психоневрологічного інтернату. Про це повідомили в Департаменті соціального захисту населення Волинської облдержадміністрації. Евакуйованих розмістили в Берестечківському та Руденському психоневрологічних інтернатах.
Підопічним показують кімнати в Берестечківському закладі, де вони житимуть. Ольга в інтернаті на Сумщині перебувала 4 роки. Зараз, каже жінка, там залишатися страшно.
Ну, там бомбили, там шума. Школу розбили, больницю розбили і автобуси знищили на вербну неділю.
До евакуації підопічних із сумських психоневрологічних інтернатів долучилися працівниці благодійного фонду «Рокада», розповідає одна з них Юлія Пашкова.
Дорога далася важко, відразу скажу, тому що люди були і знервовані, трошечки перелякані, трошки не в ресурсі. Після нічного переїзду також їм було досить важко. Документи були зібрані окремо для них спеціально і передані керівнику закладу, оскільки вони самі не можуть зрозуміти, який документ їм потрібен на цей момент, і можуть навіть загубити його. Крім того, люди, хто міг, узяли засоби гігієни, елементарні якісь продукти типу печива, водички.
Це третя група переселенців, яка прибула під час повномасштабного вторгнення у Берестечківський психоневрологічний інтернат, розказує керівник Віталій Клемба. Зараз тут проживає 42 внутрішньо переміщених українців.
Інтернатна установа розрахована на 180 підопічних, але враховуючи на те, що сьогодні яка ситуація в країні, військові дії, всі ми розуміємо, що треба працювати в умовах, які на даний момент нам диктує час.
Одна квартира на вулиці Стрілецька, 65 визнана непридатною для проживання. Таке рішення ухвалили на засіданні члени виконавчого комітету 18 червня. За словами керівника управління капітального будівництва Луцькради Василя Ліщука, працівники департаменту житлово-комунального господарства і проєктанти оглянули лише частину пошкоджених будівель внаслідок нічної атаки РФ 6 червня за цією адресою. Каже, здійснили й повторний огляд, за його результатами зроблять висновок про визнання чи невизнання інших помешкань у цьому одноповерховому будинку на кілька квартир про відселення людей. Деталі у матеріалі Петра Юровчика.
Лучанка Іванна проживає в одній із квартир на вулиці Стрілецька, 65. Оселилася тут рік тому, 6 червня. Зробила ремонт. Зараз її помешкання в аварійному стані.
Перший удар мені просто вийняло вікна з петель, другий удар посипалася стеля, випали двері. Ну, тут взагалі все було в пилюці, просто в мене зараз стеля в аварійному стані, просто там, <laughs> якщо подивитися, є дірка до даху. Мене дуже здивувало, що мою квартиру не внесено в перелік аварійних. Подали на єВідновлення через Дію. Нам прийшло в Дії та підтвердження, що квартира непридатна для проживання.
У її сусідки руйнування значніше, каже Іванна. Житло Олександри Опейди міськрада визнала непридатним для проживання, розповідає жінка.
Сьогодні мені затвердила, що будуть 14 тисяч давати на житло, щоб ми знімали.
Ремонт помешкань у цьому одноповерховому будинку на вулиці Стрілецька робитимуть після результатів інструментального огляду проєктантів, яких залучили до цього процесу, пояснює начальник управління капітального будівництва Василь Ліщук.
На ту адресу будуть направлені проєктанти і, власне, далі вже від офіційних висновків проєктантів будуть робитися якісь наступні наші кроки. Якщо є такі будинки, в яких пошкоджена покрівля, то за якийсь найкоротший час ми їх відремонтуємо. Покрівель дуже багато, будівельників сьогодні більшість на війні. І їх також не вистачає сьогодні в місті. Тому покрити відразу за 2-3 дня всі покрівлі просто неможливо.
На початку тижня у Луцьку стартував прийом дітей у чергові дитсадки. Їх у літній період працюватиме 11, розповів Суспільному директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Лучанка Домініка привела чотирирічну доньку Поліну познайомитись із новою групою у черговому садку.
Рюкзачок, водичка, бейджик, бо дітки всі новенькі, печиво на випадок тривоги і улюблена іграшка для адаптації.
Заклад дошкільної освіти номер 10 – один із 11 чергових садочків у Луцьку, які працюватимуть у літній період. Тут є укриття та генератор на випадок відключення світла, розповідає завідувачка Валентина Костюк.
Ми прийняли в черговий садок 130 дітей і наших 197. Ми розраховуємо на 340, на 350 дітей. І укриття наше дозволяє прийняти таку кількість дітей. Ми забезпечені всім. Розпочинаємо ми свою роботу в 8:45 і завершуємо у 18:15.
Чергові садки у Луцьку працюватимуть до 11 серпня, розповів директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Усього 3100 заяв отримали від батьків, діти яких мають потребу відвідувати чергові заклади дошкільної освіти.
Буде працювати у нас 10 основних садочків в літній період, тобто чергові садки, як ми називаємо, і один додатковий ще п'ятий садок, 11-й, буде працювати саме в цей час до 30.06.
Станом на червень на території Волині діють понад 700 фермерських господарств, які обробляють до 100 тисяч гектарів землі. Про це Суспільному розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко. З 2020 року на Волині діють 120 сімейних фермерських господарств. Більшість з них займаються рослинництвом і тваринництвом.
Держава дає все більше можливостей в формі державних підтримок для фермерських господарств.
В цьому році ми отримаємо для дрібного товаровиробника близько 50 мільйонів гривень тільки за дотації, за підтримки, за обробіток земель. Грантові підтримки як на створення нових робочих місць, як на закладання садів, ягідників, так і будівництво модульних теплиць.
Сім'я Васевичів із села Луків на Волині обробляє понад 80 гектарів землі. Сіють жито, пшеницю, кукурудзу та сою. Як розповів Суспільному 27-річний Назар Васевич, фермерство – родинна справа, якою займаються усі члени сім'ї. Він перейняв досвід від батька, який від початку війни захищав країну.
Це в нас поле гібридного жита. Тут десь буде 23 гектари. Ми побачили по тому році, що був дефіцит самого жита. Тому ми вирішили, щоб у нас було трошки більше посіяти жита, але сіяли гібридне через те, що в нього число падіння дуже високе, типу воно йде не на корм, а на борошно. З нього дуже гарно виходить хліб. Бачу, в день є 26 градусів зараз. Головне, щоб вночі там не опускалося менше 15, хоча б 18 градусів було, то нам взагалі було б ідеально, типу, щоб тако рівномірно. Ну і щоб з неба трохи там опадів, <laughs> то в нас на Поліссі, на пісок, що тако раз в тиждень там випадав дощик, то нам взагалі була б красота.
Піднявся на найвищу вершину Карпат гору Говерла, подолавши орієнтовно 15 кілометрів у обидві сторони з протезом лівої ноги ветеран війни з Волині Петро Кулик.
Туди ми йшли, не знаю, годин 6 чи 7, а назад скоріше. Ми назад спустились за 4 години. Мені швидше назад спускатися, бо я тоді більше опора на протез, а не на здорову ногу, і тому легше, там на одному диханні майже собі йдеш і все. Цей протез біонічний, електронне коліно, процесор стоїть, тому від дощу він захищений, ну такого від маленького. Якщо вже геть злива, то, звичайно, його треба берегти. Мрія, та як і в кожного українця, десь піднятися на якийсь Айпетрі в нашому українському Криму.
Чоловік втратив ногу на війні у 2023 році.
Незручно, звичайно, трошки на ліву сторону буває, падаю. Але хто не падає, той не стає.
Петро повернувся з-за кордону перед початком повномасштабного вторгнення.
Потрапив в десантно-штурмові війська, пройшов БЗВП на полігоні місяць. Після того, так як я з вищою освітою, запропонували курси офіцера. Пройшов курси офіцера, отримав звання молодшого лейтенанта. Потім ще проходив місяць навчання в Німеччині, в кінці липня, напевно, в зону бойових дій.
Півроку на фронті, рятуючи пораненого побратима під час одного із мінометних обстрілів, Петро отримав поранення у ногу поблизу Кліщіївки на Донеччині. Евакуювали через добу, а далі кілька операцій у лікарні. Згодом ампутація ноги вище коліна. Попри деякі незручності при ходьбі, розповів Суспільному ветеран, продовжує жити звичним життям. Господарює, їздить автівкою і скутером та займається улюбленою справою.
Риболовля — це з дитинства, а гори це тільки відкриваю.
І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції? Пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.